Ось зараз він зайде в свій будинок, і тоді станеться найкращий розіграш кавуна.
Так, мені вже треба йти додому та працювати.
Ось ось зараз.
День тільки почався, і в мене ще багато-багато справ. Постривайте! Ні-ні-ні, цього, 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 цього просто не може бути.
Ви бачили, як він тільки що вибіг зі свого будинка, це дуже смішно.
Ей ти, так, так, ти вийди з мого будинка негайно. Друзі, він мене, він мене дуже сильно лякає.
Ха-ха, він ще не зрозумів.
Так, ну все, по-доброму не розумієш? Буде тобі зараз по-поганому. Беремо зараз ер пе ге і починаємо ось таким чином стріляти.
Що це, що це він там робить?
Ти що, з першого разу не зрозумів? Ну що ж, добре, я тоді роблю зараз перезарядку і буду стріляти в другий раз. Три, два, один, робимо постріл, поїхали!
Постривай, кавун, а що це ти робиш?
Не хвилюйтеся, я врятую нас від нього. Бачите, олень поселився прямо в моєму будинку. Я вже зробив перезарядку і буду одразу по ньому стріляти.
Постривай, постривай, кавун, не стріляй, це був розіграш, все нормально.
Постривайте, який ще розіграш?
Це не справжній олень, це, скажімо так, манекен, можеш піти та перевірити.
Як це він не справжній? Цього просто не може бути. Хоча, здається, він дійсно не рухається. Ей, ей, ти мене взагалі бачиш? А якщо бити його так, друзі, точно, це манекен. Селяни, тільки не кажіть, що це ви його поставили.
Ну а хто ж ще це міг зробити?
А навіщо ви це зробили?
Ну, для того, щоб посміятися з тебе, до речі, круто вийшло.
Та, та через вас я знищив собі будинок.
Нічого страшного, відбудуєш, зате ми посміялися.
Ні, ну класно вам, звичайно, я на вас образився.
Ну куди ти пішов?
Куди-куди? Я зараз викину взагалі цей манекен звідси. Беремо, друзі, його в руки. Важкуватий, давайте спробуємо його винести звідси.
Ну кавун, ну чому ти, ну посмійся з нами.
Я не буду з цього сміятися, тому що мені ще будинок відбудовувати. Зараз взагалі я винесу його кудись сюди. Нехай тепер він тут стоїть.
Ну що ж, хлопці, посміялися, а тепер ходімо працювати на город.
За цю ситуацію я зараз хочу помститися селянам, але не знаю як. Бачите, вони там стоять на городі, сміються з мене, напевно. А я, на жаль, нічого зробити не можу. Чи постривайте, но можу. А якщо я зараз спробую надягнути цей костюм, спочатку, друзі, треба підійти до нього і якось в нього влізти. Так, і здається, вийшло. Цікаво, наскільки зручно мені буде ходити. До речі, так, друзі, доволі таки зручно. Подивіться, як я тепер виглядаю. І тепер, коли ми граємо за цього оленя, ми можемо затролити селян. І яким самим чином, запитаєте ви? Почнімо з маленького. Зараз на рахунок три я повинен перемістити це село разом з селянами в ліс. Один, Два і три. Ну і ось, друзі, як ви бачите, села тепер немає. Взагалі нічого від нього не залишилося. Жодного будинка. А тепер давайте перемістимося в місце, куди я перемістив наше село. Ходімо.
Хлопці, поясніть мені, будь ласка, хто-небудь, що наше село робить в лісі? Ми самі не знаємо, але в лісі доволі таки страшно, треба щось вирішувати.
А ось, друзі, і ми тут. Ось наше село. До речі, я вже ось там селянів навіть бачу. Цікаво, як їм тут посеред лісу знаходитися?
І кавуна щось давно не видно, цікаво, де він?
І для того, щоб зараз ще трохи налякати селян, я візьму звичайну картину і поставлю її на цьому місці, а на картині, друзі, буде цей олень, який точно їх налякає. І я вважаю, що картин повинно бути значно більше, тому що одну картину селяни можуть не побачити, а якщо їх буде декілька, вони вже сто відсотків їх побачать. Тому, друзі, ставимо одразу другу картину. На сусідньому будинку одразу ставимо ще й третю. Ой, до речі, ще тут можна поставити, а чому б і ні, також це вже четверта в нас. Туди підійти не можу, тому що там селяни. Тому п'яту поставлю одразу на цьому місці. Я думаю, що поки що цього нам вистачить.
Давайте шукати кавуна, тому що а, без нього якось страшно.
Ми зараз відійдемо для того, щоб подивитися на їх реакцію. Ой, до речі, друзі, на жаль, в останній час на відео набирається достатньо мало лайків. Тому якщо вам подобається моє відео і ви хочете підтримати мене, просто поставте лайк. Так, будь ласка, зробіть це, у вас це не займе більше декількох секунд часу. А мені це дуже допоможе, тому що чим більше лайків, тим YouTube краще просуває відео. Тому давайте спробуємо набрати на цьому відео декілька тисяч лайків, це було б дуже чудово. Ну і, до речі, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі.
Та ще й подивіться, картини тут якісь з'явилися, це, це дуже дивно. Мені здається, нас хтось намагається налякати. Хлопці, а якщо, а якщо цей олень вкрав кавуна, а потім ще й нас вкраде?
Бачу, що мій розіграш їм сподобався.
Постривайте, а якщо це все кавун спеціально й робить, щоб нас налякати? До речі, можливо, тому що ми його зараз не бачимо.
Так, а ось це вже погано, але не хвилюйтеся, в мене є ідея. В мене є ось така лялька кавуна. Ми її зараз беремо прямо в руки і понесли поближче до мого будинку. Поки селяни не бачать, зараз тут її десь і поставимо. Готово, а тепер треба, щоб вони звернули увагу на цю ляльку. Тому, друзі, ми підпалимо цю вибухівку і відбігли, одразу відбігли, щоб селяни потім підійшли прямо сюди. Головне, щоб вони мене поки що не бачили.
Ви це тільки що чули, вибух якийсь, ходімо подивимося. Вибух був на місці будинка кавуна. Хлопці, а я, здається, знайшов кавуна. Ось він. Ей, кавун, ти живий, з тобою все нормально. Кавун, прокинься, не залишай нас тут одних. Тобто це не кавун перемістив наше село, що ж тоді нам робити?
А зараз, друзі, нам треба покинути це село на деякий час. Тому побігли одразу в ліс, і на цьому місці нам треба вирити невеличку яму, в якій будуть знаходитися селяни, яких я потім вкраду. Тому робимо цю яму трохи глибшою, щоб селяни не змогли з неї вибратися. Ну і готово, тепер час діяти.
Я вам точно кажу, це олень його знищив, а потім ці картинки тут поставив. А я кажу, що ні, скоріш за все, а кавун просто знищився через вибух.
Зараз перевіримо, наскільки селяни налякані. Вмикаємо зараз ніч, і цікаво, що зараз будуть робити селяни.
Ой, а як, а як ніч так швидко наступила, що це взагалі таке? По будинкам, по будинкам ховаємося негайно, тому що зараз прийде цей олень і з нами також щось погане зробить.
Ха, я радий, що вони такі налякані, але мені здається, недостатньо налякані, тому, поки вони будуть сидіти в будинках, я їх налякаю ще більше. Я звернув увагу на те, що селяни вже знаходяться в своїх будинках, тому поки вони не сплять, я зараз хочу зробити вибух. Прямо на цьому місці під пальму, друзі, я хочу, щоб вони просто звернули увагу на це місце. Вибух, друзі, вже стався. Ну і яка ж буде їх відповідь?
Ми його бачимо, він існує, ось там олень, він, він ходить та взриває наше село, не виходьте з будинків.
Давайте зараз підійдемо до когось селян, щоб подивитися на їх реакцію. О, селяни!
Так, тихо, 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 не рухайся, не рухайся, може він зараз просто подивиться на, на нас та піде далі до інших селян.
Так, друзі, все по плану, вони бояться. Добре, дійсно, ходімо до інших зараз селян. До речі, ось в сусідньому будинку він є.
Хлопці, він тут, він тут, не, не заходь, що робити, що робити?
Які ж вони все ж таки налякані. О, цікаво, а в цьому будинку хтось є і, до речі, так, є.
Тільки, тільки не відкривай двері, не відкривай йому двері, чуєш, ось він перед нами.
Це те, що треба, але знову ж таки цього недостатньо, тому я заліз на будинок селян, нам зараз треба тут трохи зламати дах, щоб зайти в будинок. Через двері я спеціально не хочу заходити. О, а, а я, до речі, вже бачу селянів.
Тихо, тихо, це, це олень, так, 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 я, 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 я бачу його, а що робити, тікати чи ні?
Кидаємо зараз, друзі, туди димову гранату. Ось таким чином, бачите, і з'являється багато диму. Це треба для того, щоб селяни нічого не зрозуміли. Тому, друзі, давайте одразу сюди. Я також нічого не бачу, а ось і селян, беремо його, відкриваємо двері та просто виходимо з цього будинку. Перший пішов, готово. Я думаю, це їх ще більше налякає.
Відпусти мене!
І приніс його прямо в цю яму. Ну що ж, це поки що твій новий дім.
Хлопці, чуєте, чуєте, рятуйте, рятуйте мене, будь ласка, я тут! Ні, напевно, вони мене точно не побачать, їм просто все одно буде на мене, тому що їм також страшно.
Вже, як ви бачите, наступив день, і мені зараз цікаво, що будуть робити селяни після того, як в них зник один селян. Зараз це й дізнаємося, але перед цим, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, скільки у вас зараз часу. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, в який саме час ви дивитеся це відео. На моєму годиннику зараз вісімнадцять п'ятдесят. Ну а ви напишіть в коментарях, скільки у вас зараз часу.
Ей, хлопці, чуєте, я був у будинку кавуна і знайшов там зброю. Ось, забирайте її. Зі зброєю ми станемо сильніші. І цей олень більше нікого з нас не вкраде, нехай тільки прийде сюди.
Слухайте, друзі, а це цікаво, я не очікував, що вони знайдуть мої старі мечі. Але ось вони дійсно тримають їх в руках, і тому селяни самі мені підказали, що треба робити далі.
Хлопці, хлопці, подивіться, подивіться зараз всі сюди, він тут.
Так, і що ж вони будуть робити далі?
Зараз, зараз ніхто не тікає, якщо він на нас нападе, одразу даємо відсіч, всі зрозуміли. Так, так, нас більше, в нас є зброя, ми його переможемо зараз.
Дуже самовпевнено з їх боку.
Ось він і тут, нападаємо на нього.
О, подивіться, вони дійсно на мене напали та ще й б'ються, нічого собі, але мені все одно, тому що в мене костюм майже броньований. І навіть їх удари мечами, як ви бачите, мені мало що можуть зробити. Але тепер селяни мене не бояться, і це для нас погано.
Підійди сюди, боягуз.
О, навіть так боягузом мене ще називають. Ну, це ми ще подивимося, хто з нас боягуз.
Поверни нам нашого друга, а інакше, інакше не знаємо, що з тобою зробимо.
Так, ну що ж, друзі, треба відступати та повертатися в село вже з новим планом. Тому що селяни повірили в себе, і для нас це, звичайно, погано. Моя основна мета їх налякати, і я зараз їх дуже сильно налякаю.
Повертаємося, хлопці, ми його перемогли, все, все, він втік в ліс, ми непереможні. Тільки ось як би нам селяна того повернути, на жаль, ми не знаємо, де він. Я сам не знаю, де селян, але мені здається, цей олень більше ніколи в наше село не повернеться. Ви бачили, як він тікав, це було круто. Так, так, давайте тепер відпочивати.
Поки селяни святкують перемогу наді мною, в мене з'явився новий план, який їх налякає ще сильніше. А ось і мій план. Подивіться, друзі, в мене з'явилося багато ось таких манекенів. Тобто так, це знову ж таки не справжній олень, бачите, я його б'ю і нічого не стається, тому що це знову ж таки манекен. І я зараз розставлю їх прямо по всьому селу. І ми подивимося на реакцію селян. Дуже рано вони почали думати, що я не повернусь. Я повернувся з підмогою. Точніше, це не підмога, але селяни подумають, що це підмога. Тому що цих оленів зараз стане тут ще більше. Давайте, друзі, розставляємо їх прямо по всьому селу. І мені цікаво, як селяни зараз на них відреагують. Вони ж вважали, що їх більше, і тому вони переможуть. А тепер, як ви бачите, вже нас більше. І тому мені цікава їх реакція.
Постривай, постривай, а це там хто такі? Він що, підмогу покликав? Подивіться, скільки їх там. Ні-ні, ми, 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 ми точно з ними не впораємося. О, давайте ховатися в будинку. Все, будемо, будемо тримати тут оборону, нехай тільки підійдуть сюди.
Ну що ж, завдяки цим манекенам мені вдалося налякати селян, і ось тепер вони там на будинку знаходяться. Але вони тримаються разом, і це для нас погано.
Вони, вони що, зараз на нас нападати будуть?
В мене з'явився геніальний план, як можна викрасти селян. Так як вони тримаються разом, я вже не можу до них піднятися, вони почнуть мене бити. Тому давайте спочатку приберемо всі ці манекени, щоб селяни менше боялися. Просто підходимо і ось таким чином їх забираємо.
О, подивіться, вони кудись зникли, що нам можна спускатися вже?
Та який спускатися, ви чого? Давайте тут стояти.
Сподіваюся, вони трохи заспокоїлися, а зараз, друзі, дивіться, я візьму смарагдові блоки та поставлю їх прямо на цьому місці. Всі ви знаєте, що селяни обожнюють смарагдові блоки. Тому мені цікаво, хтось за ними спуститься або ні. Я, якщо що, ховаюся за будинком, вони мене не бачать.
Вау, хлопці, подивіться, скільки там смарагдових блоків. Так, багато, і що, ти хочеш за ними спуститися? Та я всього лише на хвилинку, не хвилюйтеся. Просто заберу їх і назад до вас, чесно.
О, а ось же один селян і вийшов, тому, друзі, одразу підходимо до нього, беремо його і побігли знову ж таки до тієї ями. Треба продовжувати їх викрадати, я вважаю, щоб потім їх тут було багато. Тобто так, всіх селян я хочу помістити в цю яму, тому ось, ти також зараз в мене будеш тут.
Ей, де я? Що це таке? Стоп, куди це, куди це він зник? Так, все, більше ніхто і нікуди не спускається, зрозумів, у нас тут і так п'ятеро залишилося.
І я помітив, що вже за смарагдами ніхто спускатися не хоче. Тому на цьому місці я розкладу багато-багато одягу. Ви тільки но подивіться, скільки тут його в мене. І штани різні, і взагалі, а також взуття є. Цікаво, чи стане це комусь цікаво?
Вау, скільки там одягу, я, я про таке міг тільки мріяти. Ти чого, ну ми ж тільки що балакали, щоб ніхто не спускався. Та чого ви так хвилюєтеся? Нічого страшного в цьому немає. Треба просто спуститися, забрати одяг і все.
І ось ще один, як же це легко, ану йди сюди до кавуна, точніше не до кавуна, а до цього страшного оленя. Ну що ж, тепер в тебе буде новий дім з твоїми друзями-селянами.
Хлопці, я тільки що бачив, як олень схопив селяна та відніс в ліс. Так, давайте всі будемо розумними, не треба взагалі туди спускатися.
Цікаво, а зараз хтось спуститься, тому що, як ви бачите, я тут розставляю доволі багато золота. Золото це навіть краще, ніж смарагди, тому я сподіваюся, що селяни спустяться зараз сюди.
Ого, скільки там його, подивіться, так, все, все, не думаємо про золото, думаємо про те, що нам треба захищатися.
Це раз ніхто спуститися не захотів, але так як їх стає менше, ми можемо зараз підійти сюди
Хлопці, ось він тут, обережно.
та притягнути цього селяна прямо до мене. Дивіться, ось, ось і ти. А ну йди сюди до кавунчика, звичайно. Так, все, друзі, тепер він в моїх руках і поніс його знову в яму. Так, я його притягнув прямо до себе, це було супер круто. Ну і що ж, тепер їх залишилося там в будинку троє, а тут їх вже четверо. А наша мета викрасти всіх, як ви пам'ятаєте.
Ви бачили, як він його притягнув? Так, все, нам треба якось захистити себе, щоб він не зробив з нами те ж саме. Ну все, ця стіна точно повинна нас захистити, він нас просто так не притягне тепер.
Так, друзі, а ось це вже проблем, бачите, вони там закрилися. І притягнути їх до себе я не можу, але так як я великий та сильний, я зараз можу просто взяти цей будинок та спустити під землю. Так, беремо, беремо його і... і фух, нарешті.
Постривайте, що це було? Чому хмари тепер так далеко від нас? Хлопці, а я, а я, здається, все зрозумів.
Так, ну що ж, друзі, добуваємо блок та за допомогою нього піднімаємося та йди сюди, звичайно, селян, до мене.
А, ні!
Забираємо його, ось він в моїх руках. Та відносимо його прямо в цю яму. Нарешті готово. Так, ще залишилися двоє.
Слухай, треба, треба тікати, поки він не повернувся, давай ховатися десь.
Так, ну що ж, ідіть сюди до кавуна, і де вони? Так, а де ж тепер їх шукати, не розумію. В будинках або де вони можуть бути, та напевно де завгодно. Хоча постривайте, ну друзі, а що тут робить цей залізний меч? Пам'ятаєте, селяни тримали залізні мечі в своїх руках. А якщо якийсь селян його загубив, і він може бути десь поряд, а де, а де саме? О, ось він!
Курка, тільки тихіше, а!
<laughs> Подивіться, подивіться, так, є-є-є, знову ж таки відносимо на наше місце, це було доволі легко. І це в нас вже шостий, йди сюди.
Він мене тут ніколи не знайде, я сховався краще всіх.
Так, здається, тепер треба обходити всі будинки, щоб знайти останнього селяна. Хоча, можливо, він в ліс побіг, це також може бути. Давайте подивимося, я нікого взагалі не бачу, хоча що це там таке? Ось бачите, це, це здається, селян, чи то мені здається, а хоча так, це він. Слухайте, а до нього можна не підніматися, ну навіщо? Можна просто підпалити це дерево. І він сам стрибне, нехай так і станеться. Давайте, друзі, підпалюємо ось таким чином, і все, нехай вогонь розповсюджується.
Ой, щось, щось гаряче стає, а гаряче! Дуже-дуже сильно гаряче. Ні, я не хочу, я не хочу виходити, але тут занадто, занадто гаряче.
О, стрибнув нарешті.
Ні, ні, не треба, не треба, будь ласка, не треба.
Ну як це не треба? Ще як треба, тому також, друзі, його беремо в руки.
Ти куди мене несеш?
А скоро ти це дізнаєшся, тому що твої друзі вже це дізналися. Ось вона вже поряд, давайте його сюди. Останнього, сьомого нарешті.
Тобі, тобі що від нас треба? Ти навіщо нас зловив, хлопці? Мені здається, він нас зараз з'їсть.
І це правда, для кожного з вас я взяв багаття спеціально один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім.
Ні, ні, ми, ми взагалі не смачні, нас краще не їсти.
Так, ну що ж, давайте вже переходити до смачненького.
А якщо ти нас не будеш чіпати, ми тобі знаєш, скільки м'яса можемо дати? Тільки ось його в нас поки що немає, але, але скоро буде.
Скоро буде, ага, коли буде?
Коли скажеш, тоді і буде, тільки не треба, будь ласка, ми, ми добрі взагалі.
Ага, добрі, друзі, пам'ятаєте, як вони мене сьогодні налякали? Через це, звичайно, я і почав їх лякати, а потім вже викрадати. Ну, ви самі це знаєте. Тому нічого подібного, вони не добрі. Я пам'ятаю, як вони з мене сміялися.
Ех, ось якби тут був кавун, він точно б нас захистив.
Так, ну що ж, з кого б першого почати?
Не з мене, не з мене.
А може, дійсно з тебе краще?
Та я мав на увазі не з мене.
Ну, я так і почув, з тебе почати.
Ну ти що, ну ні, ну я інше мав на увазі, чесно.
До речі, мені, напевно, одному буде якось забагато, тому я покликав сюди своїх друзів.
Нехай також поїдять, ви ж не проти.
А хіба в нас є вибір?
А, ну і до речі, ще одного можна сюди також додати. Бачите, нас тут четверо. Ось тепер, я думаю, взагалі ідеально. Я ж просто не хочу когось з вас залишати, хочу всіх з'їсти. Тому нам з моїми братами буде смачно.
Я ось одного зрозуміти не можу, як ми взагалі могли опинитися в такій дивній ситуації.
Ну що, друзі, давайте розповімо їм, напевно, правду. І цим ми їх також, до речі, здивуємо. Я взагалі багато їх сьогодні дивував. О, нарешті граю за кавуна, незвичайно вже, до речі. Селяни, селяни.
Стоп, кавун, ти обережно дивись, хто тут!
Хто, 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 хто? Я, я нікого не бачу, ви про кого?
Та ми про цих оленів, вони зараз тебе зіштовхнуть до нас, ти як вижив?
Ну добре, добре, вже жартів. Насправді все зі мною було нормально. Це я насправді вас всіх викрав та поклав сюди.
Постривай, як так? А це тоді хто?
Ну це ляльки, бачите, ось, я б'ю і нічого не стається, розумієте? Це, це ляльки. Ви ж мене такою самою лялькою а, а, в початку цього дня і налякали. Мені тоді було дуже страшно, я навіть почав по своєму будинку стріляти.
Постривай, так так це все помста?
Ну, звичайно, просто гарно спланована помста.
Але ж ми бачили тебе, а ми думали, тебе знищили.
Ну і це також була лялька. Ох, селяни, мені ще стільки вам треба пояснити, тому що залякав я вас сьогодні сильно.
Так, тому що поки що мало що зрозуміло, якщо чесно, в цій ситуації.
Ну нічого, поясню вам все.
Так може оцей, ми вже виберемося звідси?
Вибирайтеся, я ж, я ж вас тут не тримаю, вибирайтеся.
Ну ти ж знаєш, що ми не можемо, в нас немає драбини.
Ну добре, друзі, напишіть в коментарях, випускати їх або ні. Тому що в мене зараз є вибір ще їх там потримати, але не хочеться, звичайно. Хоча, може, десять хвилинок ще можна. Тому пишіть свою думку в коментарях і, до речі, також не забувайте натискати на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.